Привіт, я Анна Матвіїв, і я представляю на бізнес-кемпі від Ukrainian Hub Маркет Свої. На цей проєкт я йшла з ціллю здобути знання про те, як правильно вести бізнес в Португалії. Адже до цього я не мала жодного досвіду в підприємництві. Все своє життя я працюю в компаніях, і саме за знаннями я прийшла саме на цей бізнес-кемп. І саме завдяки бізнес-кемпу я змогла фінансовий мінус проєкту, який я робила до бізнес-кемпу, перетворити на структурний бізнес, який вже почав давати плюс в прибутку. Але я тут не заради того, щоб заробляти кошти, а заради того, щоб розуміти, як взагалі працює підприємництво в Португалії і що я можу зробити іще для того, щоб максимально швидко масштабувати той проєкт, який я на сьогоднішній день розвиваю.